Головний фінансовий документ громади – бюджет на 2023 рік – містить більше 30 програм, які забезпечують життєдіяльність усіх сфер, а це медицина, освіта, культура, соціальний захист, житлово-комунальний сектор. Формувався бюджет фінансистами Прилуцької міської ради більше 2 місяців. Розглядалися програми і на засіданнях депутатських комісій. Міський голова Ольга Попенко вкотре зупинилася на аспектах головного фінансового документу, за яким житимуть Прилуки у 2023-му.
Сьогодні дійсно досить активно обговорюється в нашому місті питання бюджету на 2023 рік. І це правильно, адже це основний документ, за яким буде жити наше місто протягом 2023 року. Тому я би хотіла усіх прилучан ознайомити з основними складовими бюджету на цей рік. Це в основному програми, і їх понад 30 програм. Це дуже важливі програми. Всі програми торкаються життєдіяльності нашого міста. Треба сказати, що депутати досить активно працювали над програмами, обговорювалося кожне питання, обговорювалося протягом тривалого часу. Тому я вважаю, що і всі прилучани повинні знати саме ті основні складові, які на сьогодні і складають наш бюджет. Перша програма, яка пропонується для розгляду на сесії і затвердження цієї програми, це програма харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти у 2023 році. Для того, щоб працювала ця програма, щоб вона функціонувала, у міському бюджеті передбачено 6 мільйонів 753 тисячі гривень. Мова йде про сніданки для дітей перших-четвертих класів. На сьогодні, відповідно цієї програми, передбачається за сніданок сплачувати 39 гривень. До речі, у Чернігові сніданки коштують 41 гривня, у Ніжині 40 гривень. У нас 39 пропонуємо, але будуть ще проходити тендерні процедури, то може бути ціна і зменшиться. То на сьогодні батьки знають, що 70% від вартості сніданку сплачує міська рада і 30% сплачують батьки. Тобто 27 гривень 30 копійок сплачує міська рада і 11 гривень 70 копійок будуть сплачувати батьки. Другу програму, яку ми пропонуємо до затвердження, до розгляду, це програма звільнення від батьківської плати за харчування дітей учасників антитерористичної операції, діток, чиї батьки пропали безвісти чи загинули під час війни, дітки всіх захисників і захисниць. То для функціонування цієї програми у міському бюджеті передбачено 3 мільйони 236 тисяч гривень.
Таких діток у нас у садках 89 діток, а у школах 157 семеро дітей. До того ж, у бюджеті передбачається і компенсація це за харчування діток у садках. У бюджеті передбачено близько 10 мільйонів гривень. Крім того, у бюджеті передбачено і майже 6 мільйонів гривень. Це для харчування діток, які мають пільги. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це діти з малозабезпечених сімей, це діти із багатодітних сімей, це і харчування таких пільгових категорій діток, які відвідують групи продовженого дня. Тобто на харчування на 2023 рік у міському бюджеті передбачено майже 26 мільйонів гривень. І це досить така серйозна сума для того, щоб допомагати батькам саме в цьому питанні. Третя програма, яка пропонується для розгляду на сесії, це забезпечення пільгового перевезення дітей шкільного віку громадським автотранспортом. На сьогодні користуються цією пільгою 1600 діток і в міському бюджеті передбачено близько 600 тисяч гривень. Ми щороку виділяємо ці кошти, бо дійсно це дітки, які користуються громадським автотранспортом, вони користуються безкоштовно. Четверта програма, яку ми будемо пропонувати, це програма надання стоматологічної допомоги мешканцям нашого міста на 2023 рік. Для функціонування цієї програми у міському бюджеті передбачено трохи більше 1 мільйона гривень. 711 тисяч передбачено для надання такої послуги, як зубопротезування пільговим категоріям прилучан, це усі учасники бойових дій, це ліквідатори аварії на Чорнобильській станції і надання невідкладної, безкоштовної стоматологічної допомоги діткам до 18 років. Крім того, 296 тисяч передбачено за сплату за енергоносії. Я вже неодноразово говорила прилучанам, що вся бюджетна сфера – це освіта, це медицина, це культура, практично всі заклади фінансуються, комунальні послуги в цих закладах фінансуються із міського бюджету. П'ята програма, яку ми будемо пропонувати депутатам, це надання населенню вторинної медичної допомоги. Це кошти для нашої центральної міської лікарні. На цей рік передбачено 23 мільйони 960 тисяч гривень. 15,5 мільйонів – це енергоносії, і на сьогодні вже треба сплачувати за тепло, яке подає наше комунальне підприємство тепловодопостачання нашій лікарні. 8 мільйонів передбачено в цьому ж бюджеті. Це заробітна плата для наших медичних працівників за грудень місяць. Я вже говорила про те, що заробітна плата медичним працівникам сплачується із державної субвенції, тобто, відповідно, тих пакетів, які були укладені із Національною службою охорони здоров'я. Але нашим медичним закладам не вистачає цих грошей. Тому для центральної міської лікарні, для того, щоб Виплачувати вчасно заробітну плату ми вже з міського бюджету додавали 17 мільйонів, і нам треба додати, ми передбачили ще 8 мільйонів гривень. 470 тисяч – це ліки для тяжкохворих, це в основному хворих на онкологію, бо це наркотичні засоби, це дуже дороговартісні засоби, тому купуємо ми за кошти міського бюджету. Шоста програма, яку ми будемо пропонувати до розгляду, і вона ж також розглядалася на засіданні бюджетної комісії, надання населенню первинної медичної допомоги. Мова йде про роботу наших сімейних лікарів. У міському бюджеті передбачено 1 мільйон 715 тисяч гривень. Ми сплачуємо за енергоносії, це 695 тисяч гривень, і 1 мільйон 20 тисяч гривень – це пільгові ліки. З них 109 тисяч – це для хворих, у яких пересаджена нирка, бо це також дороговартісне таке лікування, тому держава говорить про те, і цю функцію покладено на органи місцевого самоврядування, і ми повинні допомагати, і ми допомагаємо вже далеко не перший рік. Сьома програма, яку ми будемо пропонувати до розгляду депутатам, це забезпечення пільговими та безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення на 2023 рік. Виділено в міському бюджеті 400 тисяч гривень відповідно до потреб дитячої лікарні. Восьма програма про затвердження міської цільової програми надання медичних послуг дитячому населенню у закладах освіти на 2023 рік. Про що мова йде? Це мова йде про те, що у міському бюджеті передбачено майже 6 мільйонів гривень для виплати заробітної плати медичним працівникам, які на сьогодні працюють у нас у садочках і у школах. Треба дякувати депутатам ще попередньої каденції. Це питання ще обговорювалося набагато раніше. І якщо державна субвенція не передбачає заробітної плати для медичних працівників, які працюють в закладах освіти, то було прийнято таке правильне рішення виділяти кошти з міського бюджету і щоб у школах і в садочках працювали медичні сестри. І це дійсно це правильне, дуже правильне рішення. Дев'ята програма, яку ми будемо розглядати, надання медичних послуг дитячому населенню. Це також програма торкається фінансування дитячої лікарні. 2 мільйони 653 тисячі гривень виділено у міському бюджеті. Це для виплати за тепло, за світло, за воду, тобто за комунальні послуги. Десята програма, яка розглядалася на засіданні бюджетної комісії, це компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі на 2023 рік. У міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень. Це компенсація тим прилучанам, які доглядають за хворими, тяжко хворими або лежачими, тими хворими, які себе не можуть доглянути. На сьогодні в нас у місті таких 137 тяжкохворих прилучан. Тому у бюджеті передбачено 3 мільйони гривень для виплати от такої компенсації.
11-та програма, це разом можна сказати і 12-та програма, це про забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Я неодноразово говорила, що для чорнобильців першої категорії, у нас їх 141 такий ліквідатор аварії Чорнобильської станції, держава виділяє кошти і забезпечує санаторно-курортним лікуванням. Уже не один рік, і знову ж таки буду дякувати депутатам ще попередньої каденції, ми вже не одного року виділяємо кошти для забезпечення санаторно-курортним лікуванням другу категорію ліквідаторів аварій на Чорнобильській станції, у нас на сьогодні їх 228 чоловік, і виділяємо кошти для третьої категорії, це також у нас на сьогодні їх 141 чоловік. Якщо так буде така їхня можливість, якщо є таке буде бажання, то протягом року вони можуть отримати санаторно-курортну путівку і оздоровитися в тому чи іншому санаторії. 13-та програма – це програма забезпечення санаторно-курортним лікуванням постраждалих учасників Революції Гідності, учасників антитерористичної операції, наших захисників і захисниць, які сьогодні захищають нашу державу. У нас на сьогодні учасників антитерористичної операції 562 чоловіки. Також передбачається 200 тисяч гривень для придбання санаторно-курортних путівок, для того, щоб ця категорія прилучан мала можливість оздоровитися в тому чи іншому санаторії. 14-та програма до розгляду – це фінансування пільг на оплату послуг зв'язку, компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян. Ця програма включає в себе декілька послуг. Перша – це компенсація за пільговий проїзд автомобільним транспортом. У міському бюджеті передбачено 4 мільйони 796 тисяч гривень. Хто користується такою послугою? Хто має право безкоштовно їздити в нашому автотранспорті? Це учасники бойових дій, це ліквідатори аварії на Чорнобильській станції першої категорії, це діти-інваліди, це інваліди першої, другої групи загального захворювання, це учасники АТО і ООС, це інваліди війни. Друга послуга – це компенсація за проїзд залізничним транспортом. У міському бюджеті передбачено 2 мільйони 67 тисяч гривень. Інша послуга – це послуга зв'язку. Тобто учасники бойових дій, всі, хто має право на цю компенсацію. У міському бюджеті передбачено майже 500 тисяч гривень. Це для тих, хто користується звичайним домашнім телефоном. Але і цю функцію поклала держава на органи місцевого самоврядування. Інша пільга – це пільга за житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій. У міському бюджеті передбачено 2 мільйони 200 тисяч гривень. Держава додає нам 75% За таку послугу із міського бюджету додається 25%. І ось така сама така сума 2 мільйони 200 тисяч гривень, яка нам потрібна на 2023 рік. Наступна програма до розгляду – це програма, вже буде в нас 17-та програма, «На варті чистоти і порядку». На цю програму передбачається у бюджеті 1 мільйон 723 тисячі гривень. Це знову ж таки заробітна плата, хто працює в нашому комунальному підприємстві на варті чистоти і порядку. Це енергоносії і, звичайно, за обслуговування відеоспостережень. Наступна програма, яка буде пропонуватися до розгляду, і ми вже обговорили цю програму, це програма «Житлово-комунальне господарство та організація благоустрою міста Прилуки» у 2023 році. Для функціонування цієї програми у міському бюджеті передбачено 26 мільйонів 650 тисяч гривень. Що включає ця сума в себе? Це, звичайно, прибирання міста, це прибирання вулиць, це вивіз сміття, це прибирання вулиць від снігу, це малярні роботи, це і спилювання аварійних дерев, це і поточний ремонт автобусних зупинок, це і ямковий ремонт. Тобто ця програма також обговорювалася, дискутувалася, і на сьогодні вона буде представлена на сесії. 20-та програма – програма використання електроенергії для зовнішнього освітлення вулиць та світлофорних об'єктів. Для функціонування цієї програми у міському бюджеті передбачено 3 мільйони 125 тисяч гривень. На сьогодні вулиці не освітлюються. Але ж ми віримо в те, що буде перемога, ми віримо в Збройні Сили України, настане мирний час і ми повинні бути готові освітлювати наше місто і в нічний час. На сьогодні ми будемо пропонувати цю програму депутатам. Ця програма також обговорювалася і, я думаю, знайдеться порозуміння. 21-ша програма до розгляду про затвердження міської цільової програми «Підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків щодо проведення енергоефективних заходів». Мова йде про що? У нас три ОСББ, які стали учасниками програми. Відповідно цієї програми була розроблена документація, тобто на виконання капітального ремонту будинку. І відповідно цієї програми 10% міська рада сплачує це за виконання такого капітального ремонту. Тому в минулому році ми мешканцям двох будинків виплатили ці кошти, і в цьому році ми передбачили у міському бюджеті 10%, це 410 тисяч гривень. 22-га програма – це програма розвиток цивільного захисту в нашому місті на 21-25 роки. Передбачається 400 тисяч гривень. Це треба придбати ще Декілька генераторів для нашої соціальної сфери. І якщо це буде така можливість, то придбати декілька, як ми в народі говоримо, буржуйок. 23-я програма до розгляду – це територіальна оборона в нашому місті на 22-23 роки. Я вже говорила про те, так, для функціонування цієї програми ми пропонуємо, і це питання обговорюється і обговорилося, ми пропонуємо виділити, передбачити в міському бюджеті 5 мільйонів гривень. Я вже неодноразово говорила прилучанам, що для підтримки наших захисників ми у 2022 році виділяли з міського бюджету 10 мільйонів гривень. Ми брали активну участь в організації цієї роботи в перші дні війни. Ми купували одяг теплий, взуття, купували продукти харчування, різні канцелярські товари, будівельні матеріали. На сьогодні ми бачимо, що треба додавати цих коштів, і ми, звичайно, що будемо підтримувати нашу територіальну оборону, будемо підтримувати Збройні Сили України. Тому будемо пропонувати і депутатам розглянути програму про підтримку Збройних сил України. І у міському бюджеті передбачається 1,5 мільйона гривень. Це для того, щоб ми мали можливість купити техніку для наших захисників. Наступна програма – це програма забезпечення функціонування громадської вбиральні на 2023 рік. Пропонується виділити 350 тисяч гривень. Це для виплати заробітної плати і за сплати за комунальні послуги. Наступна програма – це програма утримання безпритульних тварин у реабілітаційному центрі міста на 23 рік. Всі ми добре знаємо, що такий центр ми розбудували, утримуються там безпритульні тварини, то на цей рік у міському бюджеті пропонуємо виділити 1 мільйон 200 тисяч гривень. Наступна програма, яка обговорювалася і знайдено порозуміння між депутатами профільних депутатських комісій, це відзначення державних та професійних свят, заохочення за заслуги перед територіальною громадою міста на 2023-2025 роки. Цією програмою передбачається 389 тисяч гривень. 27-ма програма, яка обговорена і знайдена порозуміння, це програма забезпечення допризовної підготовки та мобілізаційних заходів Прилуцькою міською територіальною громадою на 2022-2023 роки. Виділяється або передбачається, вірніше, передбачається 784 тисячі гривень. Це компенсація нашій центральній міській лікарні за проходження медоглядів наших призовників і наших захисників. Наступна програма, яка пропонується до розгляду, і ця програма розглядалася на профільній депутатській комісії, це утримання та функціонування комітетів самоорганізації населення в місті Прилуки на 2023-2025 роки. Відповідно цієї програми передбачається 2 мільйони гривень для виплати заробітної плати, для сплати комітетів самоорганізації населення за комунальні послуги. Всі прилучани знають, що в нас функціонує 7 комітетів самоорганізації населення практично у кожному мікрорайоні.
Це мікрорайоні Плескунівському, це на Рокитному, це військовому містечку, це і у мікрорайоні М'ятно-дослідної станції, в центральному мікрорайоні, це і Сорочинці, і в 273-му кварталі. То, ще раз буду говорити, передбачається 2 мільйони гривень. Будемо пропонувати і депутатам розглянути ще одну програму. Це програма забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників бойових дій афганської війни, а також учасників бойових дій на території інших країн. Це мова йде про ті країни, наприклад, про Кіпр, про В'єтнам, про Лівію. І в нас на сьогодні 340, як ми говоримо, афганців, тобто 340 учасників бойових дій, які брали участь у афганській війні, і 20 прилучан, які є учасниками війни на території інших країн. Ще раз буду наголошувати на тому, що до порядку денного сесії включено розгляд понад 30 програм, дуже важливих програм, бо саме ці програми забезпечують життєдіяльність нашого міста протягом 2023 року. Отже, доходи, які ми плануємо отримати у цьому році, становлять 449 мільйонів 377 тисяч гривень. Ми маємо реверсну дотацію. Реверсна дотація – це 55,5 мільйонів. Що це за дотація? Ми протягом року повинні будемо перерахувати з міського бюджету до державного бюджету, ще раз буду говорити, 55 мільйонів гривень. Чому саме ця сума визначена державою? Всі, хто працює, хто отримує заробітну плату, сплачує податок. Це 19,5%. Так от, оці надходження у нашому місті на одного мешканця більше, ніж по Україні. Тому державою визначено, що наше місто буде перераховувати до державного бюджету, ще раз буду говорити, 55,5 мільйонів. Звичайно, це значні кошти. Оплата праці із нарахуванням усієї бюджетної сфери в нашому місті становить 212 мільйонів 544 тисячі гривень. На енергоносії ми плануємо, це енергоносії, це за тепло, за воду, за світло, медичній галузі, освітній галузі, галузі культури. Ми плануємо 47 мільйонів 916 тисяч гривень. Харчування дітей – це 25 мільйонів 910 тисяч гривень. Благоустрій міста планується виділити 26 мільйонів 650 тисяч гривень і освітлення вулиць 3 мільйони 125 тисяч гривень. Крім того, щоб функціонували всі і працювали всі заклади освіти, культури, соціального захисту, ми передбачаємо 7 мільйонів 528 тисяч гривень. Це для придбання класних журналів для наших шкіл, атестатів, свідоцтв, папір, це і канцтовари, це і запчастини до машин, це і паливно-мастильні матеріали. Для Того, щоб сплачувати за послуги, а це послуги в основному це також освіта, це і технічне обслуговування обладнання, це і технічне забезпечення комп'ютерних програм, це і оплата банківських послуг, це і плата за інтернет, також передбачаємо 7 мільйонів 975 тисяч гривень. На сплати за податки ми будемо витрачати 304 тисячі гривень. Ми маємо і перехідний залишок, він становить на сьогодні понад 100 мільйонів гривень. Ці кошти будуть розглядатися з депутатами, будемо обговорювати, і ці кошти будуть спрямовані для виконання тих чи інших робіт. Це і поточні ремонти шкіл і садочків, це і придбання сучасного медичного обладнання для наших медичних закладів, це і розвиток матеріально-технічної бази нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Тобто будемо прислуховуватися до керівників усіх наших структурних підрозділів, будемо знаходити порозуміння і працювати. Як бачимо, питання, які виносяться на розгляд сесії, дуже важливі. І треба приймати ці рішення, щоб місто жило, працювало і розвивалося.